Вітаю вас, діти! Сьогодні до себе в гості нас запросила дівчинка Катруся. Їй дуже потрібна наша допомога, але спочатку послухайте, що з нею трапилось. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце, золотава зірка сонце. Заглянуло сонечко і до Катрусі у віконечко. Дівчинка сумує, бо не розуміє.
Торт у мене був учора, а сьогодні вже нема. Каже, мама купить завтра. А чому це так бува? Вчора з друзями я гралась і на гойдалці каталась, а сьогодні, каже тато, час в кімнаті прибирати. Мама каже, не хвилюйся, завтра буде новий день, на веселі каруселі разом з друзями підем. Лише я не розумію, що коли буду робити, вчора, завтра чи сьогодні, хто це може пояснити?
Діти, а ви знаєте, що таке вчора, сьогодні і завтра? Зараз я вам все поясню, і ти, Катруся, слухай уважно. Крутячись навколо сонця, земля дзигою обертається навколо своєї осі. Сонце сходить, настає ранок, який змінюється днем, потім настає вечір, а після приходить ніч. Цей проміжок часу називається доба. Ось Земля зробила один оберт навколо своєї осі, і минула доба. Добу, що минула, називають вчора. Як це відбувається, можна перевірити за допомогою досліду. Але попереджаю, досліди потрібно проводити лише під наглядом дорослих.
Для досліду нам потрібен глобус і лампа. Попросіть дорослого увімкнути лампу та спрямувати її світло на глобус. Уявіть, що глобус – це наша планета Земля, а лампа – це Сонце. Поволі обертайте глобус проти годинникової стрілки. Що відбувається? На одну частину глобуса падає світло від лампи. В той же час друга частина знаходиться в темряві, тому що світло на неї не потрапляє. Те саме відбувається і з нашою планетою, адже під час обертання одна частина Землі освітлюється Сонцем, а інша знаходиться в темряві, тому що промені Сонця на неї не потрапляють. На тій стороні Землі, яка повертається до Сонця, наступає день. А на тій, куди не потрапляє сонячне світло, ніч. Діти, згадайте, а що Катруся робила вчора? Так, Катруся вчора їла торт та з друзями каталась на гойдалці. Діти, а що ви робили вчора? Після вчора розпочалась нова доба, і вона називається сьогодні. Сьогодні ми прокинулись, умились, зробили ранкову гімнастику, цілий день займались своїми справами, а ввечері лягаємо спати, щоб за ніч відновити сили для завтрашнього дня. Згадайте, чим займалась Катруся сьогодні? Так, Катруся прибирала в кімнаті. Діти, якими справами ви були зайняті сьогодні? День, який ще не настав, а тільки буде, це завтра. Цього дня ще немає, він тільки буде, і ми на нього дуже чекаємо. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що було вчора, що є сьогодні, що буде завтра».
І я хочу з вами пограти, щоб краще усе запам'ятати.
Слухайте уважно правила гри. У конверт блакитного кольору ми покладемо картинки з подіями, які вже відбулися вчора.
У конверт червоного кольору ми покладемо картинки з подіями, які відбуваються сьогодні. У конверт жовтого кольору покладемо картинки з подіями, які відбудуться завтра. Вчора ми купили продукти в супермаркеті. Цю картинку покладемо в конверт блакитного кольору, адже подія вже відбулась вчора. Сьогодні приготували смачне тістечко. Цю картинку покладемо в конверт червоного кольору, адже подія відбулась сьогодні. Завтра підемо на день народження. Цю картинку покладемо в конверт жовтого кольору, тому що ця подія має відбутися завтра. Вчора посадили насіння квітки у горшик. В конверт якого кольору треба покласти цю картинку? Сьогодні квітка пустила паросток. В конверт якого кольору треба покласти цю картинку? Завтра у посадженої квітки з'являться листочки. В конверт якого кольору треба покласти цю картинку? Вчора придбали тканину для пошиття одягу. В конверт якого кольору треба покласти цю картинку? З придбаної тканини сьогодні швачка шиє одяг. В конверт якого кольору треба покласти цю картинку? Завтра заберемо пошитий одяг. В конверт якого кольору треба покласти цю картинку?
Молодці, діти, ви дуже добре впоралися з завданням.
Цікаво, чи можемо ми змінити події, які вже відбулись вчора?
Не можемо, бо цей день вже минув, і він більше ніколи не повториться.
Чи можемо ми змінити події, які відбудуться завтра?
Так, можемо, тому що завтрашній день ще не настав, він тільки буде. І будь-якої миті плани на завтра можуть змінитися.
Дякую за пояснення. Тепер я все зрозуміла.
А зараз тобі, Катрусю, і вам, діти, пропоную пограти у рухливу гру, яка називається «День та ніч». Коли ви чуєте звуки веселої танцювальної музики, танцюйте. Коли музика змінюється на колискову, то присідайте навчіпочки і засинайте.
Молодці, діти, дуже добре пограли. Катруся запрошує вас до своєї кімнати. Давайте подивимось, що де знаходиться. Де стоїть акваріум? Акваріум стоїть на тумбочці. Де знаходиться машина? Машина знаходиться під столом. Де лежить м'яч? М'яч лежить на підлозі. Де знаходиться ведмедик? Ведмедик знаходиться на підвіконні. Де лежить іграшка вівця? Так, на комоді.
Порахуйте до 20, а я тим часом поміняю іграшки місцями. А допоможе вам в цьому мій чарівний ліхтарик.
За допомогою ліхтарика знаходь необхідні цифри і рахуй до 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Діти, запрошую вас до своєї кімнати.
Подивіться, діти, що змінилось. Де тепер знаходяться іграшки? Де стоїть акваріум? Де тепер знаходиться машина?
Куди поклали м'яч? Де тепер лежить ведмедик? Куди поклали м'яку іграшку вівцю?
Ви такі молодці, але нашим оченятам треба відпочити.
Пропоную зробити гімнастику для очей, яка називається «Сонечко». А зараз я пропоную вам пограти у цікаву гру, яка називається «Числа сусіди». Назвіть сусідів числа 5. Так, це 4 і 6. Назвіть сусідів числа 9. Так, це 8 і 10. Сусіди числа 4. Дійсно, це 3 і 5. Молодці. В цьому завданні треба вставити пропущені числа. Нажміть на паузу.
Діти, ви такі розумні. Мені дуже сподобалося з вами грати.
І тобі, Катрусю, дякуємо за гостинність. Але настав час повертатися додому. Адже стільки корисних та цікавих справ нам треба встигнути зробити сьогодні, та ще й на завтра запланувати.
До побачення, діти, до нових зустрічей!
Відскануйте QR-код та пограйте у цікаву гру, яка називається «Вчора, сьогодні, завтра».